Друзі, як історик хочу сказати, що насправді, тобто, це, один з наших нащадків. І що б ми не говорили, але це ми навчили їх, скажімо, вірі, культурі, письмо, мова. І треба зауважити, що довгий час в цій імперії керувала наша династія, наших київських князів. Різні чутки говорять про те, що там хтось був наполовину монголоїд, ці всі, знаєте, байки про фуфайки, давайте відкидати їх, тому що це все ж таки династія не має національності, і це суто політична схема. І безперечно, що тут ми маємо ствердно вказати, що так, київська династія от до кінця 16 століття знаходилася в цій імперії. Перше. Друге, справа в тому, що ця імперія народилася через колонізацію, до якої дуже-дуже схильні генетично українці. Ми дійсно один з народів, який є осідлим, але де у нас з'являється можливість колонізації, там немає рівних, по суті. Тому що ми можемо сказати, наприклад, про колонізацію Америки, та, і там іспанці, англійці, французи, але, наприклад, подивіться, колонізаційні процеси українці там знаходились. Так. З Джоном Смітом, першим британцем, який зробив цей форт відомий, чоловік Патахонтес, там були вже українці. Ми говоримо про те, що Сибір – це українці, Казахстан – українці, Далекий Схід – це українці. Ми говоримо про те, що ми перекрили, наприклад, степ наш, який був відкритий як брама з 6-тисячної відстані, була відкрита довгий час, і ми її перекрили. Ми колонізували Слобожанщину, і завжди, де були будь-які умови, ми колонізатори. І от, власне, ми як колонізатори відкрили цю частину території, що сьогодні називається Російська Федерація в різні періоди, і одночасно з тим ми їм дали, все. І що таке все? Ми їм дали перед монголами розуміння, що таке культура, побудували міста, центри, і потім на нашій 200-літній історії панування над цими теренами почалася інша, майже 300-літня історія панування Золотої Орди, яка їм на наш кістяк наростила м'язи. І тому дійсно, коли Путін говорить, що ми країна цивілізація, Росія країна цивілізація, то вони мають на увазі, що насправді вони такий, субцивілізаційний продукт, суміш східної європейської культури, візантійської, яку ми їм дали, і одночасно це величезний вплив азійської культури. І ця імперія, вона є дійсно складною, тому що З одного боку, ми можемо побачити в ній себе, а з іншого боку, ми бачимо абсолютно інші маркери ідеології, яку вони просувають в світі. Тому це очевидно, що Романа ми сьогодні будемо робити, знаєте, маркерні затравки, скоріше за все, до теми, тому що проговорити за годину, ну тут треба дійсно багатовекторно насправді говорити, і культура, письмо, мова.
Я перепрошую, я зауважив, що ми навряд чи встигнемо. І ми, в принципі, для цього переформатували програму, для того, щоб це був певний альманах, який людина може частинами, ну, в зручний хронометраж брати і дивитися. Та? От, що, як це пізнавати. За годину, ну, це буде ні про що історія, тому що проста теза, що з цим робити з імперією, тут треба дивитися в дзеркало, це все правильно сказано. І я навіть не знаю, з чого почати, тому що тут дуже багато складових. З Юрія Долгорукого, так званого, якого вони там все, це наше все, це наш Юрій Долгорукий, тому що далі можна тягнути тепер пам'ятник Володимиру, поставили в Москві, з якої радості невідомо. Лишилося пам'ятник княгині Ользі і там далі. Вони просто забирають все і вони переписують історію під себе. От історія з Юрієм Долгоруким, там у нас є його портрет, на Вікіпедії повно матеріалу. Там, якщо спрощувати, я люблю спрощувати історію для тих, хто нею не цікавиться там академічно. Та? Кажу, чувак або поїхав у відрядження, просто образився на родичів, ну і поїхав туди на болото, ну і все, я тепер буду тут влаштовувати собі князівство, царство і так далі, тому що була висока конкуренція, і оце от клаптики, там різні князівства і так далі і тому подібне. Ну, тобто тут треба з цього почати, напевно, бо з нього ж почалася ця Московія, чи ні? Чи я можу помилятися, якщо так не підходити спрощено? Давайте ж.
Спрощено історію написали московити нам наприкінці 18-го, початку 19 століття. До чого тут Юрій Долгорукий? Юрій Долгорукий – це багато разів обраний князь, великий князь Київський, який дійсно був спадкоємцем. Він син відомого князя всім на світі Володимира Мономаха, праонук Ярослава Мудрого. Це перше. Друге, чому саме Юрій Долгорукий, чому Москва? Тут у комбінаторів історії російської з'явилося дві постаті, з яких вони змогли, в принципі, виліпити свою великоросійськість. Перша – це Юрій Долгорукий, який десь одного разу в середині 12 століття відпочивав на городище, яке, точніше, дворі, який знаходився на Москві на річці. Це перше. І друге, бінго зівпало, коли його син Андрій Боголюбський Начебто зруйнував Київ у 1169 році. Війська Андрія Боголюбського руйнують Київ в 1169. Це дві тези, з яких почалася російська історія, вони себе почали сепарувати від України. Але в першу чергу, Юрій Довгорукий, якщо і знав, що у нього є двір на Москві, то це нічого не означає, бо немає ще там державності. Знаєте, ми можемо казати, що в Москві може бути 5 мільйонів років, але державності нема. Вона згадується там 1147, здається, рік. Так чи інакше, друге бінго пов'язане з Андрієм Боголюбським. І всі кажуть, що Андрій Боголюбський, син Юрія Довгорукого з Москви, переніс столицю до Суздалі, Володимира та Суздалі. Що теж є неправдою, тому що в 1169 році Андрій Боголюбський не приймав особисто участь в війні за Київ, його війська були в складі, як допоміжні гарнізони, в складі інших майже десятка князів, які билися в той час за Київ. Але вони придумали Юрія Довгорукого, придумали Андрія Боголюбського, і для того, щоб підтвердити, що Андрій Боголюбський справді переніс стіл з Києва до Володимира, потім до Москви, відповідно ж, так, ідеології, їм знадобилася інша теза, третя, яку вони нам всім вбили голови. Вона називається «Феодальна роздробленість Русі», яку дітки наші вчать в школі. І які думають, ага, значить, Юрій Довгорукий був, заснував Москву, потім почалась феодальна роздробленість, і Андрій Боголюбський переніс великокняжий стіл з Києва до Суздалі, чи там Володимира. Але це все схеми, які написали в 19 столітті історики. Ніяких громадянських війн між феодальної роздробленості Русі не було. Русь, по суті, продовжувала своє існування після цих періодів так званої феодальної роздробленості, після монголів ми з князівств утворили королівство на чолі з Данилом Романовичем. Тобто ці всі історичні міфи, вони загодували нас, і, користуючись своїми багнетами і імперською шинелькою, вони в 19 столітті нас так, знаєте, по-братськи обійняли до хруста в ребер, а потім ще в 20 столітті так хруснули нами добре, що тепер ми часто просто, повторюємо, якщо навіть не міфи, то принаймні відповіді на їхні міфи. А нам треба не відповідати на цю брехню, а нам треба навпаки своє діставати і писати історію. Тому Довгорукий – це наш київський князь, похований він в Києві, він частина нашої історії, син Мономаха, Володимира Мономаха, так, батько Андрія Боголюбського, Володимира Суздальського князя, який намагався сепаруватися, але так і не вийшов, бо його ж вбили ж власні мешканці. На цьому історія закінчується. Далі історія вся – це монгольське захоплення цих територій і підлягання молодшої гілки нашої київської династії під монголів. Все.